Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Сьогодні у нас трішки незвичний запис, але менше з тим. Все одно буде гаряче, цікаво, суб'єктивно. Поїхали! Мер Луцька Ігор Поліщук пропихнув кабальну схему оренди котельні на Карбишева, і внаслідок цього місто може втратити, ну чого може, втратить понад сто мільйонів гривень. Отож, якщо коротко, ми знаємо, що є котельня на вулиці Карбишева. Вона забезпечує теплом понад сорок відсотків мешканців міста Луцька. І ця котельня опинилася в приватних руках. У дві тисячі шістнадцятому році Ігор Поліщук казав, що це дуже невигідно здавати в оренду цю котельню. А уже в дві тисячі двадцять третьому він наголосив, що всі депутати зобов'язані проголосувати за це рішення. Що ж такого в цьому рішенні? Ну, можна подумати, що котельня – це добре, значить всі будуть з теплом, але ні. Питання все в ціні, за яку буде орендувати місто цю котельню. Так, щоб краще зрозуміти, про що йдеться. Якщо оренда однокімнатної квартири в місяць коштує десять-дванадцять тисяч гривень, то місто знімало би таку квартиру за сорок тисяч гривень, тобто в чотири рази дорожче. Ну, уявляєте собі, так? Тобто власники котельні викручують руки міськраді, міська рада нічого не робить на чолі з Ігорем Поліщуком, а навпаки бюджетні кошти спрямовує на цю котельню, і місто втрачає мільйони гривень. В місяць зараз е, місто сплачує біля трьох мільйонів гривень на оренду котельні на Карбишева. І от на минулій сесії депутати проголосували за те, щоб продовжити термін оренди до дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, чи були виходи? Так, безперечно, були виходи. Можна було запроєктувати альтернативні потужності. Можна було частину перевести споживачів на інші теплові пункти. Але цього нічого зроблено не було. Чому? Ну, я думаю, питання риторичне. До речі, ви можете написати в коментарях, кому, на вашу думку, належить ця котельня, що так мер міста Луцька Ігор Поліщук пропихає це рішення для того, щоб хтось заробив гроші.
Як Луцьк втратив п'ять мільйонів гривень на ремонті бульвару Дружби народів. Це ще одна історія з е, цілого спектру історій про те, як господарює мер міста Ігор Поліщук. Отож, на початку червня дві тисячі двадцять третього року Департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради оголосив тендер на проведення капітального ремонту бульвару Дружби народів. Очікувана вартість закупівлі була порядка п'ятдесяти мільйонів гривень. Е, прийшло дві фірми. Одна – це Волинь-Дорбуд, інша – це Луцькавтодорсервіс. Волинь-Дорбуд поставив ціну там порядка сорока восьми мільйонів гривень. В свою чергу Луцькавтодорсервіс поставив сорок три мільйона, тобто на п'ять мільйонів менше. І, о диво, тендерний комітет визнав переможцем дорожчу пропозицію. Пропозицію Волинь-Дорбуда. А Луцькавтодорсервіс викинув через те, що там нібито коми неправильно стояли в тендерній документації. Луцькавтодорсервіс пішов в антимонопольний комітет, де потрібно оскаржувати тендерні рішення, і антимонопольний комітет став на бік Луцькавтодорсервісу. І він зобов'язав скасувати рішення департаменту житлово-комунального господарства про визнання фірми «Волинь-Дорбуд» переможцем тендеру. Що робить департамент Ж К Г? Спочатку він скасовує рішення про визнання переможцем Волинь-Дорбуду. І, ну, логічно було би визнати переможцем Луцькавтодорсервіс, який запропонував сорок три мільйони і давав хорошу пропозицію. Але тендерний комітет департаменту Ж К Г взагалі скасовує тендер з мотивацією, що немає на це грошей. І увага! Буквально через п'ятнадцять хвилин оголошує такий самий тендер на ремонт бульвару Дружби народів, але на двадцять тисяч менше. Тобто, якщо раніше там е, закупівля мала вартувати там порядка п'ятдесяти мільйонів, там сорок дев'ять з копійками, то тут на двадцять тисяч менше. І вже на цей тендер приходить лише одна фірма – Волинь-Дорбуд. Вона ставить ціну сорок сім мільйонів, і всі щасливі, всі сміються, особливо ті, кому належить ця фірма. Ну, до речі, пишіть, на вашу думку, кому ця фірма належить.
Так ось, ми тут відкидаємо питання, чи взагалі доцільно робити капітальні ремонти таких великих вулиць в період війни. Чи краще купити дронів для того, щоб наша армія, наші збройні сили могли швидше здобути перемогу. Але ми тут бачимо чітку махінацію, як місто втратило мільйони гривень. Адже, скасувавши закупівлю з мотивацією, що немає грошей, вони виставили більшу очікувану вартість, ніж вже була пропозиція Луцькавтодорсервісу. сорок три мільйона гривень, нагадаю. І за ці збитки хтось повинен понести відповідальність. Як політичну, так і кримінальну. Знаєте, як називається під час війни грабунок чужого майна? Називається мародерство. І ось міська влада зараз, власне, займається мародерством. Обґрунтую чому. Ну, щойно ми говорили про е, ремонт бульвару Дружби народів, де просто вкрали п'ять мільйонів гривень. Ми говорили про оренду котельні на Карбишева, де вкрали сто мільйонів гривень. І з іншого боку ми бачимо громадські ініціативи, які кажуть, нам не потрібна бруківка, нам давайте дрони, закупіть дрони для того, щоб Збройні сили могли більш ефективно воювати проти нашого ворога. Що ми бачимо в місті Луцьку? Влада усіляко опирається цій ініціативі. Е, так, ви можете почути, що ось ми виділили сто мільйонів гривень, ось ми виділили додатково п'ятдесят мільйонів гривень. А знаєте, скільки лежить в загашнику? А в загашнику лежить вісімсот мільйонів. вісімсот! Які теж могли би піти на дрони і забезпечити швидшу перемогу наших Збройних сил. Запитання. Чому ці гроші не показують? А для того, щоб такі Волинь-Дорбуди могли потім освоїти ці кошти після війни чи під час війни. І знову ж таки повторюю, що це мародерство. Це називається мародерство. І якщо ви скажете, що ні, Ігор Поліщук справді каже, що от давайте будемо виділяти гроші на дрони, я просто пригадую один момент, коли йому було запропоновано мінімум п'ятдесят відсотків від вільних залишків коштів виділяти на допомогу наших Збройних сил. Він тоді заявив, що це примітивний популізм. Тобто таку ініціативу виділяти гроші на Збройні сили він назвав примітивним популізмом. Тобто це те, що він думає насправді.
А внаслідок громадського тиску він розуміє, що є в суспільства запит. І він хоче бути популярним. Поліщук хоче слухатися трендів, суспільної думки. Тому він, власне, і починає щось трошки виділяти. Але насправді в нього думка, як ці гроші освоїти. І тому Ігор Поліщук – це мер-мародер. Мер-мародер. А ви згодні з цим? дев'ять мільйонів гривень. Саме стільки місто Луцьк не отримав і, напевно, вже ніколи не отримує через господарювання на Луцькому авторинку. Свого часу, ще на початку двохтисячних, коли авторинок створився, так звана клітка, господарювати там почали структури, близькі до бізнесмена Алфьорова. І от пройшло вже багато років, мінялися орендарі, мінялися власники майна, які там знаходяться. І в результаті всі дійшли до думки, що, напевно, ці гроші стягнути неможливо. Зокрема, про це йдеться в розслідуванні Центру «Сила правди». І що з цим робити? Ну, нема на те ради. Але ми пам'ятаємо, що зараз на частині Луцького авторинку господарює комунальне підприємство «Автопарк Сервіс». Я вже неодноразово розповідав, що муки там не менші, адже підрядчика, який буде збирати гроші за паркування, вибирали не на конкурсі, а одноосібно. І яким чином це робили? Хто давав вказівку це робити? Запитання відкрите. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!